Співробітники служби безпеки викрили підконтрольне Російській Федерації підприємство, яке працює на розвиток науки країни-агресора. Йдеться про керівника центрального конструкторського бюро машинобудування Донець лнр який співпрацює з Кольським науковим центром Російської академії наук, за даними слідства, 53 річний уродженець Луганська після повномасштабного вторгнення РФ підтримав ворога та продовжив працювати у підконтрольному окупантам конструкторському бюро на керівній посаді. Встановлено, що він уклав мільйонні угод з науковим центром РФ на поставку спецобладнання для вирощення штучних кристалів. Його підприємство не лише надає платні послуги агресору та наповнює окупаційний бюджет ЛНР, але й сприяє розвитку науки РФ. Наразі слідчі служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною 4 статті 111 прим. 1 кримінального кодексу України. Це за колабораційну діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності колаборанта, який переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави.